Шановні люди, Happy Birthday! Я щиро вітаю вас із цим великим історичним днем, моментом 30-річчя. Саме цінне, що є в церкві, це люди. Це не якісь там куполи, приміщення, хрести, але це люди. І ви просто безцінні. Хочу подякувати вам, що ви залишились близькими до людської нужди, потреби. Саме завдяки вашому служінню, роботи з України біженці, коли там розпочалась війна, почали їхати в Сакраменто, тому що вони почули, що тут є люди, які допомагають. І саме до вас приходять біженці з України із будь-якою проблемою, потребою, не лише за Словом Божим. Тому хочу вам щиро подякувати, що в вашій церкві люди знайшли оцю допомогу, цю на будь-яку потребу. Для мене велика привілегія і честь називатись вашим другом. І на день народження відзначається до і після. Тобто до сьогодні ви вже зробили історію. Ви мега круті. Вадим Дашкевич мега крутий разом з вами. Тому щиро вам дякую і бажаю, щоб ви залишались такими простими, щирими і віддані служінню. Happy birthday!